У спадок після батьків-колгоспників їй відійшов будинок на Київщині. З ним пов'язані останні 10 років. Їх жінка пригадує як моторошний сон. Спершу зухвалим методом у неї відібрали батьківську оселю.
Приїхали, одірвали прибоя у будинку і викинули мої речі на вулицю, просто на вулицю, 8 січня, отопітельний сезон.
Потім місцева влада приліпила їй статус алкоголічки.
Наша голова сільської ради Яременко Ірина Вікторовна оформила мене як алкоголічку у Глеваху на 2 місяці. Тим часом вони зробили куплю-продажу цього будинку. Мене ніхто не попереджав про виселення.
Згодом зазіхнули вже на інший будинок, де жінка проживала із покійним співмешканцем. Робили це сільські чиновники разом із тодішніми дільничними інспекторами.
Забрали ці документи подивитися. Буквально 7 хвилин пройшло. Вони сіли в машину і уїхали. Участковий пішов пішки, а вони уїхали, і вона не вернула мені документи.
У сільській раді спираються на соціальний статус сім'ї. Мовляв, документи на зберігання спільно з правоохоронцями забирають у людей через їхню слабкість до алкоголю.
Вона позбавлена батьківських прав за те, що вона такий спосіб життя вела. В неї будинку немає, почекайте. Що я в неї не відбирала, це по-перше. Тому що в неї апріорі немає що відбирати.
Шукати справедливості жінці було не під силу. Звернення до ГПУ ні до чого, крім відписок, не приводили. Остання надія на тепер вже нову поліцію. Туди Зоя і звернулася в кінці минулого року, однак не повірила очам. Виявилося, не така вже поліція нова. Жінка зустрілася з тими ж самими міліціонерами, які кілька років тому позбавили її даху над головою.
Прийшов участковий цей Сергієнко і сказав мені там прямо в очі: "А ти мене бачила? Я представлявся, я тобі показував документи. Як моя фамілія?" Я кажу: "Сергієнко". "А це ти, каже, ондо прочитала". І він зробив вид, що його там не було взагалі, зробив мене дурною.
Робити дурними членів неблагополучних сімей на Київщині справа звична. За неї беруться у селищних радах під патронатом правоохоронців.
Они приходят домой к людям, которые социально не защищены сильно, так, вот, и насильно, ну как говорится, насильно, самовольно, угрозами забирают документы на недвижимость. И потом с помощью должностных лиц района, некоторых адвокатов своих знакомых, ЖЭКа, представителей поселкового совета некоторых, начинают мошеннические действия.
Головне – визнати людину неадекватною, точніше, у таку її перетворити. Приміром, на гачок нежадібних на чарку міліціонерів потрапила сім'я Миколи. Його дружина випиває, цим і скористалися у райвідділку. Спершу організували для подружжя розлучення, далі підсовували хмільній дружині папери на підпис. Зокрема, переоформлення нерухомості. Землі у Миколи більш ніж пів гектара, а це 60 тисяч доларів.
Мою жінку споювали. Я ж говорю, завезли її аж в Малинський район. Вона сама, вон додавала слідчий приїжджав з Києва, неоднократно навіть бачив, під'їжджають до фори, набирають баули, ну, їсти, там водку і везуть її назад туди, в Житомирську область. І я ж бачу, вона вже, ну, така аж труситься. Я до неї тако подійшов, мені ж не давали з нею, щоб пообщатися. О. І вона мені тільки встигла якось сказати, що Микола, щось роби, поможи.
Де документи на будинок, чоловік не знає донині. Розуміючи, що може опинитись на вулиці, йде до поліції. У відділку на стенді діючих поліцейських висять знайомі для нього обличчя. Та застати їх чи принаймні їхнє керівництво нам не вдалося.
Скажіть, будь ласка, а пан Голомбовський на місці? Немає його? А він був сьогодні?
З'явився виконуючий обов'язків начальника відділення. Необізнаність у справах пояснює коротким терміном роботи у слідчому управлінні. І усі провини перекладає на селищну раду.
Факт не доведено. На даний час продовжуються заходи по перевірці, тому що є там невзаємопорозуміння між працівниками селищної ради і місцевими громадянами, тому як до працівників селищної ради скаржились люди на те, що люди пропивають майно родичів.
Забрали домову книжку, три посмертних, баби, діда і тьощі. Потім на пай землі на 3 гектара, там з гаком сертифікат. О, забрали, вийшли з хати із концями.
Звертайтесь повторно, і ми на даний час, якщо ситуація до цього часу <clears throat> по ній не прийнято рішення і вона не вирішена, ми проведемо повторну перевірку.
Повторними перевірками годують і в місцевій прокуратурі. Правда, там і пальця до рота не клади. Перед журналістами гримають дверима і відмовляються щось коментувати. Погрожують подавати до суду.
Винесіть, будь ласка, камеру.
Я не журналист, я пришел до вас.
Я прошу, щоб журналісти, ви заходьте, будь ласка, журналістів я не. Та в конце концов, ви що, я не дозволяю мене знімати.
По поводу вашей работы.
То що це таке?
А с вами можно пообщаться? Вот еще вот молодой.
Почекайте, а ви можете
Чому кримінальні справи, що цілковито контролює прокуратура, неправомірно закриваються, прокурори так і не сказали. Тим часом багатослівний кожен третій мешканець Київщини. Це здебільшого ті, хто стали жертвами крадіжок, грабежів чи побиття. Підтримки у переодягненої в нову форму, але старою за сутністю міліції вони не дочекалися. Схоже, і в майбутньому розраховувати годі, бо кримінальні провадження закриваються, фактично не відкриваючись.
На протязі одного року я питався, щоб вони порушили кримінальну справу, але як мені повідомили, моя кримінальна справа була вже закрита. Украли були телефони, я вийшов, за хлопцями погнався, зустрів знайомого міліціонера. Він каже: "Куди біжиш?" <laughs> Говорю: "Телефона вкрали". Каже: "Йдемо зі мною". Підходимо, він говорить: "Ось ви в цьому під'їзді должны бути". Говорю: "А що?" А він каже: "Тут точка". <laughs> Говорю: "А чого не накриваєте?" Він каже: "Команди звише немає".
Бо в нас крадуть, ограбляють подряд всіх. Ну, мені так прийшло, що я вже не перший раз звертаюся. Прийшла заяву написати, а мені участковий каже: ну то що ти хочеш, щоб я тобі шукав їх?
Нарікають на правоохоронців і депутати селищних рад, які майже порозбивали пороги райвідділку поліції, борючись за збереження лісу, на 2,5 гектара якого зазіхнули в сільській раді.
Звертався до Бородянського райвідділу з проблемами селища в тому плані, що по вирізанню ліса, от, заступником селищного голови Півнем. Ця особа зрубала ліс для своїх нужд. От, є фотофіксація, є на сьогоднішній день у нас свідки, але до цього дня я ось тримаю постанову про закриття кримінального провадження. Слідчий був Олісічук Анатолій Володимирович.
Попри наявність живих свідків зловживання службовим становищем, рекети вимагання, погрози і шантажі, фігуранти кримінальних справ продовжують ходити у погонах і наслідувати своїх попередників. А заяви на свої ж злочини зухвало ігнорують, прикриваючись нестачею доказів. Люди впевнені, стара міліція замаскувалася у нову поліцію заради однієї мети – якомога глибше закопати свої грішки.